Вітаю, брати і сестри! Скоро у нас Пасха, і, як сказати, і люди будуть святкувати Пасху, і справжнє значення, люди не знають Пасхи, і вони не знають, що значить взагалі Пасха, що це таке. І хотілося б, у нас є листівки, у нас є Слово Боже, яке говорить нам про це. Но сьогодні не про це хотів проповідати, це так нагадую про те, що ви готувалися, щоб ви робили для Господа, служили і людям розповідали про Ісуса Христа. А якщо ти взагалі у нас перший раз, ми хочемо подарувати тобі цю книгу, щоб ти міг читати, більше пізнавати Бога. Якщо ти прийняв Ісуса Христа, також хочемо тобі подарувати Слово Боже. І також хотіли познайомитися з тобою поближче. Наші дані є завжди під любим відео, ви можете з нами зв'язатися, з нами більше поспілкуватися. Дякую, що ви заходите на наш канал, що більше духовно хочете зростати, більше пізнавати Господа Бога. І сьогодні я хотів теж на таку цікаву тему проповідувати, що Бог у нас не на одну годину. Бог у нас не на одну годину. І Він більше, ніж на одну годину. І давайте ми відкриємо одне місце з Біблії. Я буду проповідувати з Біблії Короля на українській мові. Давайте відкриємо наше <clears throat> 2 Коринфянам, другий розділ і 14 вірш прочитаємо. Давайте будемо читати. Дякую ж Богу, який завжди робить нас переможцями у Христі і робить явний запах Його знання через нас у всякому місті. Помолимося. Господь, благослови кожного, хто прийшов на зібрання, хто слухає цю проповідь, хто читає Біблію, хто живе для Тебе, Господь, благослови слухати цю проповідь, щоб ми були корисні і могли більше, більше говорити про Тебе і більш глибше проникати до розуміння Твого Слова і використовувати в своєму житті, Господь. Благослови кожного, хто прийшов сюди, хто слухає Слово Твоє, хто відкриває це відео, хто живе, хоче жити більше для Тебе, більше Тебе пізнавати. Дай мені проповідувати, використовувати. Прошу ім'я Ісуса Христа. Амінь. Господь завжди промовляє до кожного по-різному. І в першу чергу Він промовляє через Слово Боже, і Він говорить про таку цікаву річ. Зараз такий період, що християни стали формалістами і в формальності своєму, що вони забули, що вони є переможцями во Христі, в Ісусі Христі. І вони в своєму житті Христа використовують тільки раз в тиждень на одну годину або на 2 години. Вони, як будто в карман, запхнули Христа, і вони його тримають там, і забувають про прості такі речі, про те, що вони вже переможці во Христі, і що Господь для них вже все зробив. Саме цікаво, що тут відкривається така цікава істина, що Господь Представляєте, наскільки сильно полюбив цей світ, що він свого сина навіть віддав, що він сина поставив не на перше місце, а поставив нас на перше місце. І цікаво, що ми перемогли во Христі з Христом вже, і ми в команді переможців з Христом. І цікаво, що дяка ж Богу, який завжди робить нас переможцем. Навіть коли ми грішимо і живемо неправедним, ми вже все одно перемогли з Христом. Я не говорю, що ми повинні грішити і жити неправедно. Я говорю про те, що ми маємо не тільки бути християнами, переможцями тільки в церкві. Ми в церкву прийшли, вділи краватку, вділи рубашку, красиво причесались. А ми маємо бути християнами скрізь, де ми є. Часто християни, вони ліцемірять і забувають про те, що це є гріх так робити і так себе вести. Що за спиною чиєїсь, вони думають за спиною Бога, що Бог не бачить, вони можуть, що ночі, типу, як Бог не бачить, як бути мусульман, як мусульман. Но ми не такі, ми переможці з Христом. І ми маємо переможці себе правильно вести, ми маємо правильно жити для Господа Ісуса Христа. І цікаво, що переможці, вони себе по-іншому ведуть, вони вже більше не грішать, вони з гріхом борються, вони переможці, вони знають, що вони переможуть. І вони не знають і ті втрати, і ті речі, на які вони зациклюються, вони вже розуміють, що не треба зациклюватися, що є головні, глобальні, важливі речі, що вони в команді переможця Господа Ісуса Христа. І як практика каже, що християнин, він є переможець во Христі, но він живе, як будто він переможений гріхом. І гріх над ним панує, і він виконує вказівки гріха, він став рабом гріха. А ми не раби, ми звільнені во Христі Господі нашому. І гріх він сковує і хоче, щоб ми робили його бажання. Бажання гріха не бути корисним Господу Ісусу Христу. І в вашому житті ви взагалі себе відчуваєте переможцем во Христі, коли ви прийняли Ісуса Христа? Напишіть про це, якщо ви є переможець во Христі Ісусі Христі. Напишіть амінь або плюсик поставте. Я, да, переможець з Христом, я це відчуваю. І якщо ви не відчуваєте себе переможцем во Христі, то вам треба освіжити свою віру в Господі Ісусі Христі. Так буває, що ми настільки заклопочені цим світом, що ми відчули, забули цей запах, явний запах перемоги во Христі з Господом Ісусом Христом. І нам це треба освіжити, і нам потрібно цей запах оновити і мати оцей запах через нас у всякому місті. Тобто знання, яке нам дає Господь, і розуміння того, що ми переможці в Ісусі Христі, нам дає оця книга. І якщо ви перебуваєте день і ніч в ній, то вам легше перестати вдівати оцю лицемірну рубашку на себе і бути тим, в кавичках, християнином. Ви перед християнами, ви християнин, а перед невіруючими людьми ви як невіруюча людина. Ви можете собі дозволити матюкнутися, ви можете собі дозволити обманути, схитрити. І Бог не хоче, щоб ви таким були. Бог не хоче, щоб ви були переможеним цим гріхом, цього лицемір'я, обмана, цього світу, який крутиться вокруг нас. Я не осуждаю нікого, хто цим гріхом займається. Но я хочу сказати, брат чи сестра, якщо в твоєму житті є якийсь гріх, Господь може тебе звільнити. Він може знов нагадати тобі про те, що ти є з ним в його команді. Він тебе хоче підтримати. І пам'ятайте про те, що Господь тебе любить, і Він просто жде, коли ти свій гріх віддаш йому. Просто скажеш на коліна, скажеш: Господь, прости мені, що я так лицемірно живу. Чому я так живу? Чому я так це роблю? Це вже інше питання. Но, Господь, дай мені сили позбутися того чи іншого гріха, перестати мені бути тим формалістом і тим лицемірством. Ставити церкву помісно на перше місце, ставити Бога на перше місце, ставити життя во Христі як переможця на перше місце. Не. Знаєте, як кажуть, чи ставити мені на перше місце Бога, чи ставити мені кар'єру? Отак люди часто вирішують. І кар'єра буває часто, і гроші перемагають Бога. Но людина потім втрачає кар'єру і втратила Бога. А людина, яка вибрала Бога, вона має кар'єру, має Бога, церкву, молитву, життя во Христі на справжнє. А чи взагалі ви маєте справжнє християнське життя як переможця во Христі? Чи дяка ж Богові є у вашому серці, що Христос забрав ваш, знаєте, така губка, яка викачала всей гріх із вас? Чи є в серці у вас така вдячність? Ми, як християни, не маємо грішити не тому, що бо ми боїмося в пекло потрапити. Ми не грішимо, тому що ми розуміємо, що Христос зробив для нас на хресті. Наша дяка Йому на хресті за те, що Він для нас зробив. І сьогодні Хочеться, щоб Христос не був для нас як одна година в житті нашому християнському. Раз в день ми про нього згадуємо, що в нас там десь є Господь Бог. Хочеться, щоб ми жили для Христа. І ми жили з Христом жили, а не тоді, коли нам треба, ми виняли Христа. Як треба, щоб ми знов християни. А щоб ми дійсно були свідомі християни, які живуть для Господа Ісуса Христа. Кожен день, кожен час в своєму житті, перебуваючи во Христі. І Христос у нас. І це таке розуміння, яке Господь дає нам. Ставте Господа Ісуса Христа на перше місце в своєму житті і перегляньте своє свідоме життя. Хто у вашому житті на першому місці? Чоловік, діти, церква, родина, кар'єра, гроші. Хто на першому місці? Дорогий брат чи сестра, хочу, щоб в твоєму житті був Христос на першому місці. І став Христа на перше місце. І коли ти будеш ставити Христа, Ісуса Христа на перше місце, все остальне, як кажуть, приложиться, додасться, благословиться, якщо це буде від Господа Бога. І якщо Господь не є в твоєму житті на першому місці, це шкода. Це шкода, що ти є переможець, але водночас ти шукаєш буденні речі в цьому житті. І хочеться, щоб в твоєму житті Христос дійсно був головний, самий головний в твоєму житті. І що ти, як переможець Христом, ти радісно чекав Господа Ісуса Христа сьогодні. Ти радісно, як переможець, себе вів і жив, який переміг любий гріх, який на цьому світі є. Тому пам'ятай, брат чи сестра, що ти є переможець. І гріх, який є в твоєму житті, він тимчасовий, він рано чи пізно закінчиться. І закінчиться твоє життя на цій землі. І тобі прийдеться бути з Господом Ісусом Христом на землі тисячу років і також на небі, бути вічно з Ним. І тому твої вчинки впливають на твої відносини з Господом Ісусом Христом. Будуйте відносини з Господом Ісусом Христом. Правильно будуйте. Правильний мотив і правильний метод має в твоєму бути житті. Пам'ятай про те, що Бог, Він настільки любить тебе, що навіть не пошкодував свого сина ради тебе, віддав ради тебе. Пам'ятай про це. І Він ставить тебе переможцем з Христом разом. І брат чи сестра, якщо ти маєш якийсь гріх в своєму житті, і тобі важко його перебороти, пам'ятай, що Христос і кров Ісуса Христа може омити будь-який гріх. А якщо ти, дорогий друг, ще не знаєш, де ти будеш після смерті, тобі потрібно бути в переможенні Переможця команді, не переможеній команді, а переможця команді. Тобі не потрібно бути команді сатани, тобі треба бути команді Господа Ісуса Христа. І сьогодні Бог унікально пропонує тобі бути з Ним разом. Ти можеш бути разом з Ним. Ти скажеш, що мені робити? Як мені стати переможцем в Христі? Ти скажеш, як мені позбутися того чи іншого гріха? Дорогий друг, пам'ятай перше, ти повинен зрозуміти, що ти є грішник і що тобі треба очиститися від гріхів всіх. І тебе може очистити тільки Ісус Христос. Ніхто, ніякий священник, ніякі добрі справи не можуть тебе спасти. Не там, виготовляння якихось пасок, поклоніння якимось іконам, ще чомусь. Це все є язичество. А насправді християнство, Біблія каже, все, що християнство написано в цій книзі. Якщо ти не віриш мені, почни читати цю книгу. Якщо ти її не маєш, ми можемо тобі подарувати. Відкрий і почни читати Євангеліє від Івана. І там чітко написано, як можна потрапити в рай. І одна із речей каже так: той, хто вірує в Сина, має вічне життя. Віруй в Господа Ісуса Христа, прийми як свого Спасителя і будеш мати вічне життя. Тільки Ісус Христос може тебе спасти і дати тобі вічне життя. Ніхто, крім Ісуса Христа, не може тебе спасти. Тому, поки, дорогий друг, поки не пізно, поки ще не є можливість, поки твоє серце ще б'ється, поки воно бум-бум-бум, ти можеш прийняти Ісуса Христа. І Бог сьогодні каже, прийми Ісуса Христа як свого Спасителя. І будеш спасений. Ти скажеш, що для цього треба зробити? Ти можеш зараз закрити очі, так як я закрив, і сказати Господу такі слова. Господь, я грішник. Прости мені всі мої гріхи. Я вірю в Тебе як Спасителя. Я вірю, що Ти є Бог, який може дати мені вічне життя. Спаси мене, очисть мене. Я прошу це все в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Дорогий друг, якщо ти цей молитву молився і прийняв Господа Ісуса Христа як свого Спасителя, я тебе вітаю, ти будеш в раю. Не тому, що ти добра людина або щось добре зробив, а тому, що ти прийняв Ісуса Христа як свого Спасителя. І якщо тебе немає цієї книги, ми хочемо тобі подарувати. Напиши нам або позвони, ми з радістю тобі відправимо. А якщо ти вже давно прийняв Ісуса Христа, почни жити для Господа Ісуса Христа. І хай Господь тебе благословить, щоб ти дійсно був переможцем, дійсно, не переможеним гріхом, а переможцем во Христі Господа Ісуса Христа. Амінь.